Все, друзі, тупо ціле відро монет. Да. А ні, не ціле.
І ходячки, диви.
Ну да, тут такого нічого немає. Наші, наші ходячки.
Дивись, якісь що це.
Що це?
Якийсь рубль, блядь, походу, двадцять п'ятка.
Хтось викинув, коротше, жменю копійок із свого кармана.
Ну, рублики диви.
Два гривня є. Що за рублики?
Ні, ну, типа наші, поняв, за п'ять.
А, так гривні, блядь, а не рублики, я тебе.
Ні, рублики ось дойти, ну.
Де?
Ось до, диви. Ось до, до.
А, ну да, тут ще дивіться, все. Русських п'ять рублей щось робить.
Там воно ще два рубля надо лежить, диви. Дальше. Ось до жетончик, жетончик метро нахуй.
дві тисячі дванадцятого.
Можна забрати.
Жетончик ось е, на метро, київський метрополітен. Що це?
А це рубль. Ну, чи два рубля, щось таке.
Це теж все два російських рубля. Гривня наша. Хтось, коротше, викинув таку жменю копійок. Бог його знає, що це воно таке. Оце, коротше, друзі, така находочка прямо серед лісу. Що вона тут робить, Бог я знає. Може, хтось спеціально ставив для копачів, таких як ми.
Ну, тут викидав мусор, бачиш, де.
Ну да, да, тут ось пляшок двадцяток. Якісь ось віники.
Ну да, он дивись, тут теж до мусор, на такі всякі.
Віники якісь, копієчки, мусор. А ми їх забирати не будемо, нехай лежить. Буде цим к- слідущим, слідущим комрадам находочка з металіками через триста-чотириста років. Найду тупо кладуху, кладуху монет. Ладно, хай лежить, пойдемо далі копати. Ну така інтересна, інтересна находочка. Ну, такого ти не ожидаєш знайти в лісі. Ну що, як буде щось знов цікаве, будемо включатися.